Зі свічками, ліхтариками та розрядженими гаджетами мешканці будинку по вулиці Дачна, 66, понад 2 дні перебували без світла. І все б нічого у зв'язку з аварійними відключеннями, якби не халатна робота комунальників ЖЕКу №1, стверджують жителі. За їх словами, у будинку відбулось пошкодження кабелю. Його ремонтом мають займатися працівники ЖЕКу. Однак ті кілька днів ніяк не могли приступити до роботи. Через що люди змушені звернутися ще й до приватної компанії. Як зазначив один з енергетиків, перегорання кабелів – це розповсюджена проблема в нинішніх умовах, оскільки через постійні відключення відбуваються перепади напруги. Комунальники все ж таки пообіцяли, що до кінця дня у квартирах нарешті з'явиться світло.
Не стало у нас світла в 8 годин ранку у неділю. Дзвонимо в ДТЕК, ДТЕК каже, дзвоніть в ЖЕК. Дзвонимо в ЖЕК, дзвоніть в ДТЕК. І так вони не могли розібратися, хто має ремонтувати. Куди не позвониш, в центр швидкого реагування, пояснюємо, що вже все в нас порозморожувалося. Сказали, варіть компоти. От, а тоді вже люди приїхали, і от цей майстер був учора, він каже, не розуміє, чого нас не перевели на резервну гілку. І намагалися тут зробити, але нічого в них не вийшло. Ну, сьогодні сподіваємося, що вже ми будемо із світлом.
Було пошкоджено дві кабельні лінії, які живлять той будинок. Це произошло через те, що при вимкненні світла усе навантаження залишилось. Тобто субспоживачі не вимикали свої електроприбори, бойлери те самі були з підігрівом, воздуходуйки, там утюги і все таке саме. Щоб цього уникнути, треба при ввімкненні живлення вимикати всі електроприбори, ті самі бойлери, таке саме, бо навантаження має різкий скачок і кабельні лінії не розраховані на це. Тобто навантаження повинно повишатись поступово.